Место Московська область, метраж 258 к. Етажі 2, дизайн Ксенія Коновалова, стиліст Олена Ілюхіна, фото Сергій Красюк. Коротенько. Господарі будинку звернулися до дизайнера Ксенії Коновалової через 8 років з моменту спорудження будинку з клеєного бруса. Основним побажанням замовників було оновлення інтер'єрних рішень, щоб зробити простір більш світлим, сучасним, функціональним і відображає їх смаки і переваги. Подробиця. Основні зміни відбулися в організації відкритого простору першого поверху в зоні кухні, вітальні, їдальні. Спочатку план першого поверху являв собою квадрат з чотирма несучими пілонами посередині, що ділять весь простір на 8 умовних зон. Меблі були розставлені по кутах, центральна частина простору залишалася вільною. Несучі хрестоподібні пілони здавалися дуже потужними і важкими і візуально зменшували обсяг. Мені захотілося максимально піти від такого поділу простору і виділити три основні зони – кухня, вітальня і їдальня. В результаті перепланування з'явилися затишна зона вітальні з каміном, простора їдальня група, невелика лаунж-зона для відпочинку і оновлена кухня, її збільшили в розмірі, додали кухонні шафи, інтегрували холодильник, збільшили робочу поверхню острова. Несучі пілони я постаралася максимально розчинити в просторі дзеркальні вертикальні вставки, використані в їх обробці, візуально руйнують їх великовагову хрестоподібну форму, розповідає Ксенія Коновалова. Також були оновлені сходи, придумані і зварені нові перила, сходи відреставровані і заново пофарбовані. Приватні зони спалень і ванних кімнат змінилися не так радикально. Дизайнер частково замінила обробку і деякі предмети меблів, вийшла спокійна, лаконічна основа, що дозволила впустити яскравий насичений декор і текстиль в інтер'єр. Всі стіни з бруса і на першому, і на другому поверхах були тоновані фарбою флюгер. Спочатку стіни мали жовтуватий відтінок, від якого хотілося піти. Дизайнер вибрала легкий світло-сірий тон, він полегшив загальне сприйняття приміщень і зробив їх більш світлими і повітряними. Ксенія Коновалова хотіла створити спокійну, м'яку основу в колірних рішеннях підлоги, стін, стелі, великих предметів меблів для впровадження яскравих, активних, життєрадісних елементів декору, текстилю та живопису. Велика частина меблів була залишена з колишнього інтер'єру, не завжди легко і просто було інтегрувати її в нову концепцію. Наприклад, тумби під які замовники хотіли залишити, не підходили ні за розмірами, ні за кольором каркаса. У підсумку я придумала виготовити нову велику консоль і розташувала її за одним з диванів. У консолі передбачені ніші, в які ми вставили існуючі тумби, тим самим приховавши їх колір і вихідні розміри.
розповідає дизайнер. Папа замовниці – заслужений художник Узбекистану. Тому в будинку зібрано багато живопису, графіки та декору, які зіграли важливу роль у створенні нового простору. Статуетки, вази, підноси, розкішні тканини, з яких пошили нові подушки, доріжки, килими. Все це дбайливо зберігалося замовниками в очікуванні моменту, коли їм знайдеться місце в інтер'єрі. Сюзанна на сходах – власність замовників, ручна вишивка натуральним шовком з Узбекистану. Так народився образ світлого інтер'єру, що включає в себе як сучасні архітектурні рішення, так і самобутні предмети декору і текстилю, що відображають яскраві сонячні фарби і елементи східної культури. Планування. Бренди представлені в проєкті, оздоблення, фарба флюгер, кухонний фартух, порцеланоса, обрамлення порталу каміна, європласт, молдинги на гіпсокартоновій стелі, орац децор, підлогове покриття, керамограніт на підлозі першого поверху, салсепієнтем, мармурова плитка навколо каміна, пецифіроса, меблі, каркаси кухонного гарнітура, ікеа фасади, лестрант, розкладний стіл, Цезар, обідні стільці, фабрика Аванті, дивани, сіцкамін, дімплекс, освітлення, люстра над обіднім столом, артеламп, підвіси над островом і бра з боків від каміна мейтоні, вбудовані і трекові світильники, джазвей, підвіси у ванній кімнаті, Одеон Лікт, текстиль, портьєри і римські штори, ательє Коняхіної Марії, пошиття подушок і текстилю, текстильна майстерня Апріорі Хоум Декор, квіти з холодного фарфору. Джардіс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.